Міськрада Черкас нарешті відреагувала на події в Україні. Від президента та Верховної Ради депутати вимагають відставки уряду та кари для винуватців суботнього побоїща на Майдані Незалежності, а ще негайного відкликання черкаських беркутівців зі столиці. Таке звернення черкаським обранцям далося вкрай тяжко. Майже 4 години депкорпус конфліктував. Увесь цей час двері до сесійної зали блокували кілька десятків містян, вибірково випускаючи звідти депутатів. Ухвалення ж самого рішення всіляко гальмували регіонали. Дійшло до того, що в перерві вони до непізнаваності змінили вже узгоджений текст звернення на лояльний до чинної влади.
Там четко написано, что мы хотим голосовать. Виктор Федорович озвучил. Мы хотим поддержать это. Мы хотим, оно в принципе похоже все. Там и все пункты есть. Все есть проблемы. Осудить. Мы посчитайте, там все написано. И наши политические оппоненты в принципе о том же.
Зараз пропонується зовсім інше юляння навколо всього. Розмазали все по тарілці, щоб не дати оцінку жодній позиції і прийняти щось таке.
Ми пішли на поступки заради того, щоб був документ. І фракція Партії регіонів все ж таки намагається спотворити цей документ.
Більш детально про те, як депутати звернення писали, в наступних випусках ВІККА Новин.